Привіт всім з Верховцева, Дніпропетровська область. Отак от вийшло назбирати за тиждень. Є ще он там варіант і от такий варіант. Зараз усе покажу подробно, що є на продаж. Так. Отака от є Honda Topic. Маємо талончик на попереднього власника. І можна чистий дати подарунок наступному власнику. Пластмас весь цілий, електрика вся працює. Резина добра, амортизатори трошки слабенькі. Отак от працює. Їде добре. Не знаю, правдивий, неправдивий пробіг. Ну, мопед робить гарно. Фара додаткова, можливо, кому і не потрібна, але не став знімати цю корзину, бо фара висить на ній. По мопеду, думаю, будемо стартувати, ціна 10 тисяч гривень. По тому, що казали, Восход негодна техніка, Восхода вже нема. Восход поїхав до міста Запоріжжя. Так, наступний екземпляр. Трошки потасканий, багажник є, але це Yamaha. Ця кришечка також є. Просто мопед дуже довго стояв. От косметичні недоліки є. І отут лопнута пружинка. Так вроді запускається, працює. А.
Ще недолік, як завжди, у Ямахи внизу вихлопна. І, звісно, із-за того, що низько дуже, вона понівечена. Ну і, мабуть, прокладочку треба там міняти. Що вам сказати? Також талончик від попереднього власника є. Зеркала є. І є новий талончик чистий на нового власника. Масло півбачка, в общем, взагалі-то мопед непоганий. Трошки руки треба приложити. Ціна такого агрегату буде 4,5 тисячі гривень. Оцей і оцей були взяті в одного власника. Зі слів, вони обидва робочі. Як не прискорбно, ну цей теж, каже, робочий. Але що случилось, спиртовий бензин розділився на дві жидкості невідомі, і він знімав бак, щоб помити, ну і трошки робив йому ТО. Так і не доробив. Запускати його, якщо буду, то буде ціна дорожча. Якщо не буду запускати, ціна 3000 гривень. Запускайте, крутіть. Кому цікаво, можна цей і Ямаху одним лотом за 7 тисяч гривень. Так, наступний агрегат отакий о. Не став я знімати, як я їх привозив, то що оце я привіз Волгою, не евакуатором. Цей агрегат і оцей також брався в одного власника. Також привізся Волгою. Волгою того чоловіка, який буде оцю ремонтувати. Так, по цьому агрегату 150 кубиків. Із недоліків не вистачає у нас тут пластика. Цей пластик доволі таки, хоч і китайський мопед, але крепкий. Нормальний такий, не хрустить, як чіпси. Открутилась у них задній маятник, спала цеп, зиму простояв. Закриваємо воздухан, запускається. Треба перемити карбюратор після зими. Моторчик не димить. Є в нас тут що вперед, нейтральна, задня. Ну, отакий от вид має. Ціна буде у нас Отак от табло у нас світиться. Тут замок трохи виділується, він бросив. Ну, то замок дельтовський, то можна помінити. Акумулятор присутній. Резина ще дуже в доброму стані. Дискові тормоза, що спереді, що ззаду, все працює. Запустимо. Я думаю, ціна буде 16 тисяч гривень. Кому цікаво, дзвонимо, пишемо. Отут телефон. То для того, щоб зі мною зв'язатися. Бо люди питають, як з вами зв'язатися. Елементарно просто. Отут номер телефону. Так. Наступний агрегат отакий о, мотокультиватор Крот. Трошки тюнінгований, модернізований. Нема пускової кришки. Люди запускали дрелькою. Головку, дрельку і вперед. Не запускав, не пробував, але на днях спробую. Ну, брав у знайомих, тому не думаю, що обдурили. Перед тим, як буду вам відсилати, продавати, якщо кому треба, то обов'язково перепровірю. Ціна 3,5 тисячі гривень. Майже метрова фреза, і воно його тяне. На крайній случай, кого пугає цей мотор, можна ставити китайський 6 лошадок і буде отакий от агрегат. Так, наступне у нас таке чудо. Отаке от. Має маркировку. Тут що? Даже є отака от, як її назвати правильно, девайс отакий. Грунтозацепи то з нього. Який в нього косяк. Обломилась шпилька на вихлопну. І сама вихлопна десь загубилась. Її немає. По моторчику зараз спробуємо запустити.
Робить громко. Треба щось придумати з вихлопною, але мені здається, з китайського звичайно мотоблока должна підходити. Ну, а тут висверлить, я думаю, не так уж і проблемно. Руки з правильного місця ростуть золоті. Так, ціна агрегата буде 4,5 тисячі гривень. Ну, а далі що вам показати? Що є отаке от. Що у нас тут? 2001 рік. Є отакі от косяки. Ззаді резина нормальна, спереді трошки лисіша. Маємо фаркоп. Задня полка є. Отак от покажу вам, це я тут перевозив отого крота. Отакі от у нас сідушки. Задня полка. Запаска є. Магнітофон на флешки. Пісні присутні. До телефону можна підключати. Отакий от пробіг. Є недолік того, що власник, на жаль, нас покинув. І є ще який недостаток, отакий от момент по порогам вздуті. Ось трошки. Дніще повністю все ціле, лонжерони цілі. Акумулятор нормальний. Антифриз, газ не вписаний, техпаспорт ламінований. Така от гума спереду. Так, з цієї сторони у нас коцнута дверка. І також є проблеми тут по порогу. Небагато, але є. І он там черканув хтось заднє крило. По мотору, мосту, коробки проблем нема. Коробка п'ятиступенева.
Є нюанс, інколи прокручується стартер, не хоче запускати. Ну, оце так 2-3 рази, і мотор заводиться без проблем. Робить гарно. Тут поскрипує таке, як сайлентблок. Трошки попередку треба її підглядіти. Ну, а так стан добрий. Плитка топить. Ціна такого агрегата, я думаю, що буде десь 32 тисячі гривень. Страховка недовго, страховка ще на 3 місяці. Страховка в електронному виді. Так. Оце все вийшло назбирати за тиждень. Оце думав зняти відео. Потім запропонували оце з оцим. Не вийшло. В общем, кожен день щось привозив. А це ось сьогодні приїхало саме. Чоловік пригнав. Що у нас тут? Газ 2410. Газ є, газ не вписаний. Є чоловік, є доручення на нього виписане, ще рік лишився. Може переоформити, може зробити передоручення. Стартер стоїть інерційний. Новенький, бензонасос новенький. Що вам ще? Акумулятору менше, ніж рік. Новенький. Патрубки всі новенькі. Ходову перебирали. <clears throat> Отака резина на ній. Отакий недолік переднього крила. Так взагалі машинка ціла, пороги, все ціленьке. Маємо прицепне і чайку. Така ззаді резина, вона вся однакова і вся безкамерна. Тут даже закривається авто. Є ще такий недолік тут. Дуже широка машина, чоловік не вписувався. Так.
Мост, коробка, ходова, все без проблем. Отака от у нас автівка в салоні. Запускається на газу. Зарядка присутня. Магнітофон присутній. Динаміки також присутні, ніхто нічого не знімає. Ну, навіть аптечка є. Отак робить мотор. Тиск масла присутній. <clears throat> Дим з вихлопної відсутній. Так, по тиску у нас що? Ось такий у нас тиск. Авто недавно приїхало, авто не вспіло остинути. Так, що вам ще раз сказати? З приводу там писали трошки відновлювати. Так, треба, мабуть, трошки відновлювати. Чому і знайшовся чоловік, <clears throat> допомагатиме відновлювати цю автівку. Бо все-таки треба відновлювати, що-небудь робити. Там я вам зараз зроблю вставочку одного цікавого чоловіка. Канал дуже цікавий. Я його дивився, поки не було ще в мене каналу. Отам чоловік відновлює. Як ви кажете, металолом, а там чоловік з того робить шедеври. Ну, як мені так здається, дуже цікавий канал про авто, про відновлення, про переробку авто. Зараз подивитесь, а тоді напишете в коментарях. Ну, я думаю, то заслуговує лайка. Так, ну, зараз приступимо до тієї автівки.
Вийшло запустити, працює моторчик непогано. Як вам показати? То задній ход. Я думаю, видно. Вот так от. Прикрив воздухан, запустив і все пішло, тепер працює. Тепер треба затягнути задню підвіску, надіти цеп, і апарат буде на повному ходу. На вигляд доволі таки непоганий. Видно, всі болтики новенькі. Резина була не стерта, тобто пробіг у нього не дуже великий. Ціна 16 тисяч. Я думаю, то зовсім небагато. Тому що за такі гроші можна купити отакий маленький, отакий як дуля, електричний. А цей такий, що й мене повезе. Забув сказати за Волгу, ціна 25 тисяч. Волга дуже гарна. Кому треба буде, можна переоформити, можна виписати передоручення ще майже рік. Диму нема, моторчик робить гарно. Так, по цій автівці. Це авто Renault Fluence 16-го року. Авто купувалось для себе. Проїздили півроку, та навіть більше. <clears throat> Тепер треба трошки поновити, мабуть. Або взяти зовсім іншого формату авто.
Авто 1,5 дизель. Ой, тут трошки не готово воно до продажу. Так. Такий здоровий багажник. Авто ціле, не гниле. Ну, 16 рік, воно не може бути гнилим. Зимова гума досі стоїть, нема часу поміняти. Літня гума йде до авто. Трошки не прибрано, діти. Ну, взагалі, все ціленьке, все добре. Так, оце ця дверка, це крило, те крило підкрашування. Критичного нічого нема. Все начебто як в гарному стані, машинка їде рівненько. По мотору сажевий фільтр присутній, пробіг 210 тисяч. Авто офіціально купувалося в Україні. Не пригон. О, де я дів ключі? Хто скаже? Зараз знайду ключі, заведу. Ну що, ключі знайшов. Гірлянди ніякої немає, помилок немає. Кондиціонер працює. Двигун працює гарно. Стоїть рідний акумулятор. Ні диму, ні копоті, ніде нічого немає. Коробка шестиступенева. Ціна 8 тисяч доларів. Всім удачі, всім пока.